Ранок персика. Лежить, мурчить, підмерз, під одіялом. Вгадайте, що дивиться. Так швидко покажу. Включили йому. Спостерігає за собою.
Каже, а що, треба контроль, а що ви там оце викладаєте? Я все маю перевірити.
Ого, да. І мурчить при цьому. Да. Все. Надоїло на себе дивитися.
А видно, що холодно, бо так він не лежить оце під одіялом. Чи й на мені так довго. Це замерз, напевно, за ніч.
Да.
Вирішив погрітися.
І мурчить. До нас не приходить, щоб погрітися. Спав в шафі всю ніч.
Мамин котик маленький.
Каже, з вашою весною зимньою.
Мамина золота дитина.
І мурчить. Підмерз. Зараз нічого. Кави дамо йому. Хай понюхає, збодриться. Персьонь. Персик.
Я вже задрімав.
Вже задрімав?
Угу.
Ну, доброго ранку всім тоді. Всім добра, щастя, гарного настрою та тепла.